Тож детальніше би хотіли поговорити, поцікавитися, яка ж зараз ситуація на фронті і на які напрямки зараз найбільше насуваються росіяни, що відбувається?
Ну, для росіян зараз є окремі напрямки, які пріоритетні. Це Покровський напрямок, це Костянтинівський напрямок, це Сіверський напрямок, Лимано-Куп'янська вісь. Це є пріоритетом. При цьому вони станом на сьогодні максимально просунулися на стику між Покровським напрямком, а також Костянтинівським. Це, на жаль, той момент, який може негативно в подальшому впливати на оборону самого Покровська. Я кажу саме про ту ділянку по трасі 0504, або як її інколи називають Н-32. Це ділянка від Воздвиженки на північ до Нової Полтавки. Зараз російські окупаційні війська протягом місяця мали можливість на цьому стику захопити фактично більш ніж 60 квадратних кілометрів території України від Малинівки до Новооленівки. І прямують до Попів Яр, Полтавку та Русин Яр. Тобто це є серйозною проблемою подальшого виходу російських окупаційних військ на рівень одночасного впливу як на Костянтинівському напрямку з його західного флангу, так і охоплення Покровська з східного. Як це було, ну, як це взагалі сталося, я не знаю, якщо чесно.